Усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу, як збудувати ось такий маленький дім. Во. Для цього нам пригодиться факел, кнопка, сундук, верстак, кровать, пічка, дерев'яні двері, стіл зачарування і наковальня. Викопуємо яму два блока, ставимо ліжко, в ліжко ставимо пічку. Щоб поставити, треба сісти на Shift і поставити. На пічку поставимо верстак, потім наковальню, зачарований стіл, дерев'яні двері і ящик. А всередину ставимо кнопку і факел. Ось у нас вийшов такий дуже маленький дім. Тепер перевіримо його на безпеку, чи там зомбі до нас дістануться. Моби. Так. Поставимо перше кріпера. Я забув. Поставимо слизня. Ось він скаче. Забігаємо в дім. Все, і він нам нічого не зробить. Якщо навіть стане сюди, ми його зможемо бити. О. А можемо вийти через другий вхід і бити його. Ось. Тепер беремо кріпера. Від кріперів теж захищає. Так, ставимо кріпера. Так, забігаємо з іншого боку. Все. Можна так само бити. Потім як виходимо, він біжить за нами. Все. Якщо зараз. Ну, в цьому домі можна спати. Зараз я це вам покажу. Там ми не будемо битися о блоки. Ай. Так, ми не будемо битися о блоки, нічого так. Ось, ми поспимо зараз. Ось, бачите? Ми не б'ємося в блоки, як в деяких будинках. Ну і все. Якщо я вам допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім.